Це наші найкращі миті, миті, коли ми разом, коли нас оточує любов, коли руки завжди готові допомогти, а серце переповнене турботою. Усі ми хочемо бути частиною цієї щасливої родини, де завжди знайдеться місце для кожного. Але що, якщо місця не вистачає? Що, якщо любов і турбота для деяких залишається лише мрією? Що, якщо завтра все може змінитися? Самотність. Вона ховається в порожніх кімнатах, мовчазних коридорах і старих фотоальбомах. Колись вони були молодими, сильними, будували наш світ, той, у якому ми живемо сьогодні. А тепер вони часто забуті. Ті, чиї руки колисали дітей, чиї очі бачили війни й мир, чиї серця билися для інших. Чому вони опиняються в будинках для престарілих? Через забуття, через брак допомоги. Ми маємо змінити це. Держава повинна створити підтримку для людей похилого віку, щоб вони не залишалися самотніми. Це наша відповідальність – дбати про тих, хто все віддав заради нас. Вони чекають, чекають дзвінка, візиту, просто теплого слова. Бо для них увага – це не дрібниця, це цілий світ. Ми можемо подарувати цей світ. Наша турбота – це більше, ніж допомога. Це надія, це віра в те, що людяність жива. Посміхніться їм, зателефонуйте, обійміть. Завтра може бути пізно, а сьогодні ще є шанс. Шанс подарувати їм трохи тепла. І знайте, їхня подяка не має слів. Вона в очах, у сльозах і в тому спокійному зітханні. Я не сам.